А чи знали ви, що людина впродовж свого життя будує дві кар'єри – зовнішню і внутрішню? І якщо з зовнішньою кар'єрою все більш-менш зрозуміло, тобто це та діяльність, яка навіть може змінюватися впродовж життя, яка приносить гроші, реалізацію, визнання у зовнішньому світі, то що ж таке внутрішня кар'єра? Внутрішня кар'єра дуже тісно пов'язана з такими поняттями, як саморозвиток і самопізнання. Так, і якщо ви подумали, що це про психологію, про терапію, про духовні практики, так воно і є. В чому ж важливість внутрішньої кар'єри? Саме внутрішня кар'єра допомагає людині напрацювати ту внутрішню опорність, цінності, ті якості і навички, які їй дуже необхідні у житті. Власне, внутрішня кар'єра дозволяє людині стати тією особистістю, якою вона хотіла бути. Пам'ятаєте, коли ми у дитинстві говорили, коли я виросту, то я стану. Так ось, внутрішня кар'єра – це якраз про ту людину, якою я хочу стати. Саме на внутрішній кар'єрі будується ваша зовнішня кар'єра. Тобто зовнішня кар'єра – це дуже часто показник дуже хорошої, потужної внутрішньої кар'єри. Так, буває у житті, що а, якийсь період часу а, людина багато уваги і енергії приділяє внутрішній кар'єрі, а, дає туди дуже багато а, свого часу, грошей, енергії для того, щоб щось почати змінювати у себе всередині. А зовнішні, буває, коли на зовнішню кар'єру, так, коли людина росте кар'єрними сходинками і реалізує, власне, вже те, що в неї є всередині неї. Тому, а, якщо у вас є ось оцей потяг до внутрішньої роботи з собою, до пізнання чогось нового, як працює психіка, а, взагалі, а, як працює людина, як працюю, власне, да, я як людина, то а, ви не витрачаєте гроші впусту, ваш час впусту, ви потужно будуєте свою внутрішню кар'єру. І це дуже велика цінність і дуже велике вміння у наш час. Підведу рисочку. Для нашого щасливого, наповненого, реалізованого життя важлива як внутрішня кар'єра, так і зовнішня кар'єра. Ці дві кар'єри, вони не є взаємовиключні, а дуже сильно, потужно доповнюють одна одну. Тому, любі, працюйте і над своєю внутрішньою кар'єрою, і над своєю зовнішньою.